сто тридцятий батальйон – це сила та витримка. Ми завжди тримаємо оборону там, де найважче, і завжди йдемо вперед. Разом ми – незламний щит України.
двісті четвертий – це честь та братерство. Важкі випробування щодня гартують нашу міць. Разом ми сила і воля, які ведуть нас до перемоги.
двісті п'ятий батальйон – це непохитність. Наші воїни показали, що готові захищати країну до останнього подиху. Разом ми міць!
двісті шостий батальйон – це залізний характер. Ми довели, що завжди стоїмо до кінця і ніколи не відступаємо. Разом ми – незламна фортеця.
двісті сьомий батальйон – це відвага і бойовий дух. Наша спільна мета – вогнем та мечем здобути справедливу перемогу для України.
двісті сорок другий – це лють і вогонь. Ми нищимо ворога і не залишаємо шансів окупанту. Разом ми сила, яка несе справедливість.
двісті п'ятдесят перший батальйон – це вирок для окупантів. Ми знаємо свою справу і вміємо перемагати. Разом караємо ворогів.
двісті п'ятдесят другий батальйон – це штурмова міць. Там, де ми, там рух уперед і звільнені землі. Разом ми сильні!